Всім доброго дня! Ось показую вам, як виглядають саджанці хурми. Тому що зараз розвелося багато аферистів, навіть у мене вкрали відео, і продають хурму медобору, якої навіть не існує. Аферисти висилають дику аличу. Тому я показую вам, як повинна виглядати хурма. На хурмі чорний корень. Це все привита хурма. Висота саджанця тут 1,60 м, 1,70 м. Ось такі бруньки на хурмі повинні бути. І все в залежності від сорту. Є трошки світліший стовбур, є з трошки темнішим стовбуром. Тому будьте обережні, що ви замовляєте і де ви замовляєте. Читайте відгуки. Ось так повинна виглядати хурма.